Ну, якщо хтось думає, що у нас будуть стосунки краще, чим вони були в 22-му році, то ви дуже помиляєтесь. Чому? Тому що до всього люди звикають. От вони звикли, що українці гинуть, українці захищають, і на Польщу ніякий нападу не буде. І тому вони спокійні.
А українці їдуть з грошима в Польщу.
Так, це перше. Друге, хочу сказати, що вони заспокоїлись сьогодні і розуміють, що, послухай, а до чого допомагати українцям? Вони зможуть самі захищають, хай свою країну самі захищають, а ми свою країну самі будемо захищати. Але хочу вам нагадати, друзі, що сьогодні в Польщі тільки 8% людей готові захищати свою країну. А у нас було до війни, повномасштабного вторгнення, маю на увазі, 61%.
Так.
Тому, будь ласка, якщо ви хочете порахувати, так, порахуйте.
Різницю на табло.
Що стосується відношення, я можу сказати, що відношення будуть непрості. Але хочу нагадати, якщо не буде Європейського Союзу, я хочу вас переконати, тому що Польща не буде такі круті, Польща не буде так відновлюватись швидко. У Польщі не буде ВВП 850 мільярдів доларів, не буде цього всього. Тому, коли кажуть, якийсь лідер починає маніпулювати і розповідати, що він там зробить от так, послухай, він приїде спочатку до Мерца, і Мерц йому скаже декілька слів, і я хочу тобі запевнити, що він змінить свою позицію. Це перше. Друга заяву ми побачили сьогодні, він зробив офіційну заяву, що він вважає, що Україна – це найближчий сусід і стратегічний партнер. І Дуда вже вийшов, сказав, що я з ним поспілкуюсь. Тому я хочу заспокоїти вас, що у нас не будуть відношення з ними краще, ніж були в 2022 році, але вони будуть залишатися, знаєш, воно буде залежати від економічної зацікавленості.
Так.